Stratus – один із найпоширеніших штамів COVID-19 у світі. В Україні його зафіксували у 7 регіонах, зокрема в Дніпропетровській області. Лікарі кажуть, він швидше передається, але рідко викликає важкий перебіг хвороби.
У Полтавській області виявлено новий штам коронавірусу Stratus. На сьогодні частка цього варіанту COVID-19 в цілому по світі зросла з 7% до 22%. Вірус циркулює по території України в 7 областях, зокрема і в Дніпропетровській області. Як свідчить Центр громадського здоров'я, вірус не викликає більш тяжкого перебігу захворювання або збільшення смертності.
Основні симптоми – це хрипи у верхніх дихальних шляхах, втрата голосу, кашель та сильна слабкість. Деякі лікарі зазначають, що Stratus може збивати з ніг через пізню реакцію імунної системи. Найчастіше хвороба проходить легко, особливо у дітей та молоді. Але саме це сприяє її поширенню. Ми запитали криворіжців, чи чули вони про новий штам та робили щеплення.
Щось таке читала. Ні, я не чула.
Чула.
Чули вже, так? А що ви чули про нього загалом?
Ну, как коронавирус обычный. Там просто, ну, как для деток последствия какие-то.
Вважаєте, чи вакцинація може вас захистити від коронавірусу, чи ви краще будете захищатися своїми власними методами?
Конечно, да, я думаю, вакцинация рідна.
А ви як вважаєте?
Так, да, попередня вакцинація, вважаю, що допомогла, і це, мабуть, теж допоможе.
Думаю, что да.
Так. А ви вакцинувалися чи?
Нет. Я переболела.
Я проти вакцинації.
Я в це не вірю.
Ну, вакцину треба робити, так.
Нигде не ходить. Сидеть дома, как обычно.
Перш за все, здоровий спосіб життя. За літо намагаюся засмагнути, тому що це так, вітамін Д, який підвищує сопротивляємость організму. І так, ліки ні. Ну, може, там якісь чаї, якщо там відчуваю, що ось-ось там захворію, там може якийсь там чай з ромашкою, щось, але до ліків ні.
Ну так ми ж з Кривого Рогу, ми тут всі ого-го. Холодна вода, овочі і фрукти. Будемо жити.
Маски носить, руки мить почаще, ну, дезінфекція вдома.
Ну, напевно, підняття імунітету там шляхом вітамінів.
Заниматься спортом.
Перші випадки захворювання, спричиненого штамом Stratus, були зафіксовані у світі навесні цього року. В Україні ж перші підтверджені випадки з'явилися у липні. Наразі вірус виявлено у 7 областях та столиці. Медики нагадують, вакцинація залишається головним способом профілактики COVID-19. Stratus – це ще одне нагадування, що коронавірус не зник, а отже і обережність не варто втрачати.
Основною профілактикою захворювання залишається вакцинація. Всі види вакцин, які використовують в Україні, вони є ефективними для даного штаму. Вразливими групами залишаються особи понад 60 років, діти, вагітні жінки та люди з хронічними захворюваннями.
Наразі у Кривому Розі випадків інфікування штамом Stratus не зареєстровано. Проте в межах Дніпропетровської області інфекцію вже виявили, тож лікарі закликають мешканців міста дотримуватися профілактики. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Іван Сергіїв, Перший міський.